Маркетингом. Тому що трішки такі <laughs> недоблогери, вони дуже сильно можуть проєктувати свої якісь болячки в творчість, звичайно, на цьому будуть заробляти велику аудиторію, просто їхній такий контент буде дуже такий, знаєте, одна справа красиво естетично показати своє тіло, а інша справа вульгарно показати свої сіськи і сказати: бачите, я така шикарна, вся крута, в мене є сіськи, а той, хто мене там кинув, зі мною розлучився, він капець, того я тут буду в такому, як воно називається, в красному комбідрезі якомусь от виступати і показувати, що я щось там десь цей. Хоча по факту, ну, можна було це все більш так естетично показувати, ніжно, обережно і отримати ось цей певний баланс між маркетингом і своєю якоюсь такою самопожертвою, розкриваючись, маючи якусь таку реально широку глобальну мету, там, всім допомогти.